Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ну а зараз будемо говорити про ситуацію на фронті і навколо фронту. Сергій Згурець з нами, директор агенції Defense Express. Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту, і про те, яку зброю ми можемо отримати від закордонних виробників, зважаючи на той форум оборонних індустрій, який сьогодні відбувається у Києві. Про це за мить.
Так, знову показали Сергія, а розпочинати треба мені. Так, я от що розпочну. Ми поговоримо про ситуацію на фронті, про деякі важливі моменти, які відбулися, особливо з переходом кордону з країною-агресором, бої мається на увазі російського добровольчого корпусу, потрапляння в Курську по електричній підстанції. Але 7 країн Європейського Союзу, це з хорошої новини, замовили боєприпаси для України. Це в рамках спільної закупівлі боєприпасів для України, повідомляє Reuters. Але що цікаво, що в Києві саме в ці дні відбувається розмова, скажімо так, це зустріч виробників зброї, які приїхали до Києва, ну, поговорити, чи лише поговорити, чи дійсно будуть якісь контракти підписані, якісь зобов'язання на себе взяті. Що це за зустріч, яка її мета?
Ну, дійсно, насправді не лише поговорити, тому що цей захід готувався з весни. Тоді ще Кулеба говорив про те, що треба створювати умови, аби не брати озброєння зі складів, а виготовляти в Україні. І якраз сьогодні ця подія відбувається. Вона зараз широко не рекламується, але ми знаємо, що от вчорашні візити міністрів оборони Британії, Франції, генсека НАТО так чи інакше мали відношення до цього форуму, тому що вже вчора почалася робота з представниками закордонних компаній і наших підприємств, які відбуваються, зустрічі були вчора, і сьогодні якраз головна така базова зустріч, де і закордонні європейські компанії, американські, і українські визначають напрямки співпраці. Українська сторона декларує це, що це перший форум оборонних індустрій. Я думаю, що це певне перебільшення, тому що і раніше відбувалися такі зустрічі в рамках двосторонніх комісій з кожною країною, але перший форум в умовах бойових дій і в нових реаліях. Чи можна говорити про якісь перші результати? Ну, в принципі, можна. Зокрема, якщо ми там побачимо, Франція підписано близько 20 угод з українськими компаніями, які, зокрема, передбачають постачання і виготовлення у Франції корпусів для снарядів. Там йдеться контракт в межах 3 років, який передбачатиме виготовлення цих корпусів на французьких підприємствах із постачанням їх в Україну, де буде, як я розумію, заповнення бойовими речовинами. Франція так само пропонує ремонтні підприємства до тих легких танків, які поставлені в Україну. Також ремонт інших зразків техніки, зокрема гаубиць «Цезарь», які ми отримали з Франції, які так само треба ремонтувати і обслуговувати. Коли ми говоримо про інші країни, буквально стало відомо про те, що Rheinmetall отримав згоду свого уряду на відкриття підприємства в Україні. Цей завод має ремонтувати німецьку техніку, створювати нові зразки. І в це підприємство німецька компанія Rheinmetall готова вкласти близько 200 мільйонів євро з перспективою виготовлення в Україні і БТРів, і оцих нових танків «Пантер», які пропонує Німеччина для України. Так само є домовленості з британцями. І от навіть буквально перед програмою, дивлюсь, там пан Єрмак написав про те, що ми очікуємо фахівців, які будуть допомагати Україні визначатися, які потреби нам треба задовольнити, і нам допоможуть налагодити виробництво власної системи протиповітряної оборони. Це при тому, як на мене, що буквально була заява Камишина, що українська оборонна промисловість сама розробляє два зенітно-ракетних комплексів, так що думаю, що є нюанси, пов'язані з тим, що, напевно, і закордонні компанії так само хочуть ввійти в ці розробки, аби пришвидшити ці процеси. У будь-якому разі ми дійсно маємо ситуацію, коли ринок України є надзвичайно привабливим, закордонні потужні компанії хочуть мати на ньому свою частку, і дуже бажано, аби в цьому так само брали участь і українські підприємства. Так що ми розраховуємо на те, що це буде дійсно поштовхом для спільної співпраці.
Оце, Сергій, тобі привіт прилетів.
Від москаля.
Повітряна тривога у нас, ну, ми ще 5 хвилин поговоримо. Я думаю, що є у нас така можливість, а потім підемо. То, знаєш, головне, щоб певні компанії не захотіли дуже довго заробляти на українському ринку і на українській війні.
На жаль, це бізнес і будуть заробляти, тому що вони вважають, що...
Але щоб вони не діяли таким чином, щоб ці обставини, які дозволяють їм заробляти, вони тривали. Ну, знаєш, будемо потрошки давати, щоб так потрошки, потрошки, потрошки і певний час. Бо...
А отак відбувається з боєприпасами, про які ти сказав на початку. Європейці мали нам поставити 1 мільйон снарядів. Поки що вони поставили 220 тисяч, і це, ну, хватає десь, ну, на тижні 3 бойових дій. Тобто ми говоримо про те, що європейці мають розкручуватись набагато швидше, тому що боєприпаси зараз є, ну, головною складовою для того, аби ми дійсно перемагали противника на фронті.
Ну і підемо по ситуації на фронті. Відновлення контрнаступу на Токмацькому напрямку. Збройні сили України задіяли дві нові механізовані бригади і ще дві артилерійські бригади. Що це за бригади і які зараз перспективи є в цього в наступного етапу контрнаступу?
Ну, ти категорично запитав, що дві механізовані бригади. Я скажу, що ця інформація не зовсім точна. Там йдеться про бригаду Національної гвардії і бригаду механізовану, і дійсно про артбригади, які і раніше працювали на цьому напрямку і забезпечували таке, масовані удари боєприпасами по позиціям противника, що спричинило якраз оці суттєве знищення тих резервів, які Росія перекинула на правий і лівий фланг навколо Роботиного, там, де відбувається просування наших збройних сил. Дійсно, там йде просування якраз в бік населених пунктів Вербового, там тривають бойові дії вже за лінією Суровікіна. Але речник Генштабу сьогодні сказав, що власне зараз ми закріплюємося на флангах і здійснюємо враження противника артилерією, аби унеможливити ці флангові атаки противника. Так що в будь-якому разі зараз таки, думаю, день-два якраз закріплення на позиції, а далі можна говорити про більш активні наступальні дії. Хоча кажу, коли слово «активні», це означає, що насправді йдеться про такий комплексний підхід дій наземних підрозділів, малих груп і насамперед артилерії, тому що противник дійсно гарно закопався, використовує фортифікації, і тут темпи просування скоріш не той показник, який має бути основним, а зараз на перший план якраз виходить знищення ворожої сили і артилерії, де ми бачимо показники, власне, колосальні в порівнянні з іншими місяцями. Тобто, дійсно, артилерія зараз несе основний тягар для пробивання оборони противника за підтримки наземних маневрових груп. І там ми, до речі, ми вже бачили і з'явилися БМП німецький «Мардер», які діють на цьому напрямку. Так що дійсно, зараз цей напрямок є пріоритетним. Просування, якщо воно не є помітним і на картах, все рівно бойові дії зараз в цій ділянці найбільш інтенсивніші в порівнянні з іншими напрямками.
Буквально кілька хвилин, я потім не знаю, як ми будемо далі. Ну, давай найголовніше встигнемо обговорити. Перш за все, бої за Бахмут, що змінилося за тиждень, чи можливий прорив на Горлівку. Ну, зараз Збройні сили України мають вогневий контроль, або дістають, принаймні, до траси Бахмут-Горлівка.
До траси Бахмут-Горлівка дістають. Так, це було і раніше. Зараз просто з наближенням наших позицій там в Кліщіївці, Андріївці можна говорити, що це так. Але, як на мене, зараз на ділянці Кліщіївка, Андріївка відбувається витіснення противника за залізницю. На деяких ділянках наші підрозділи цю залізницю перейшли. Ворог намагається утримати ці лінії, які зараз визначають таку головну лінію зіткнення, але звільнення якраз Андріївки дозволяє тиснути з півночі і заходу на Курдюмівку. Це більш населений пункт в цій ділянці Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, і далі дійсно створювати загрозу для російських сил далі на схід. Але в будь-якому разі, я думаю, що зараз певний час буде тривати та тактика, яку українська сторона використовувала раніше, насамперед знищення противника. І тут питання не в захопленні Бахмута, а в створенні умов для максимальних втрат у противника і блокування найбільшої кількості особового складу, аби ворог не перекидав ці там сили, які зараз підтягуються до Бахмуту. Там діють і десантні підрозділи, там і нові підрозділи, там і Шторм Z і таке інше. Так що в будь-якому разі той підхід блокування і знищення живої сили противника на Бахмутському напрямку залишається одним із пріоритетних.
Ми сьогодні в такому скороченому повітряно-тривожному форматі з Сергієм маємо прощатися. Вже далі потім у нас будуть там і новини, і розмова з гостем, але це вже буде у нас з нашого укриття. Цю студію ми на деякий час покинемо і радимо вам також перейти до укриття або принаймні використати правило двох стін. Дякую, Сергію.
Дякую тобі, дякую нашим глядачам. Сподіваємося, що наступного тижня буде більше часу, аби детально розповісти ситуацію на фронті.